Мармурову статую знайшли в Римі під час ремонту дощової каналізації коло Аппієвої дороги. Бульдозер викопував сторічні труби, і раптом із-під землі з'явилася голова скульптури. Археолог, який спостерігав за процесом, негайно зупинив роботу.
Di questo personaggio, che poi è stato immediatamente identificato come un personaggio vestito in forma di Ercole.
Одразу стало зрозуміло, що статуя зображує людину, одягнену як Геркулес.
Статуя була пошкодженою. На ній витесано шкуру лева, яку носив Геркулес. Фахівці вважають, що в образі Геркулеса зображено римського імператора Деція Траяна. Про це свідчать зморшки на лобі статуї. Зі зморщеним чолом цей правитель також зображений на мармуровому бюсті, що зберігається в капітолійських музеях Рима.
Un personaggio che si fa raffigurare in veste di un semidio sicuramente va ricercato tra le personalità più importanti dello Stato romano.
Оскільки персонаж зображений як напівбог, то прообраз треба шукати серед найважливіших осіб Римської держави. Ми виявили деякі подібності з обличчям імператора Деція Траяна, який правив із 249 по 251 рік нашої ери.
Abbiamo individuato una serie di discrete somiglianze con la fisionomia dell'imperatore Decio Traiano, che regna tra il 249 e il 251.
Децій відомий тим, що першим у стародавньому Римі влаштував систематичне гоніння християн. Тоді було закатовано до смерті багато єпископів та їхніх учнів. Імператор мріяв повернути римській державі колишню міць, але правив менш як 2 роки. Він загинув у бою з готами і став першим римським імператором, який поліг на війні із зовнішнім ворогом. Утім, археологи ще мають підтвердити правильність свого припущення. Вони також визначать вік статуї та місце її створення. На думку науковців, скульптуру закопали в землю на початку минулого століття, коли ще не було археологічного контролю. Реставратори відновлять мармурову скульптуру, після чого виставлять на огляд.